Добрий день, шановні педагоги, батьки. Ми з вами розглядали теми, такі як симптоми, які можуть виникнути після травматичної події одразу, після деякого терміну, після тривалого терміну, базовий протокол саморегуляції і як працювати з дітьми у стресовій ситуації. Тема сьогоднішнього нашого семінару – як педагог може використовувати наративний підхід при роботі з дітьми для мобілізації їхніх внутрішніх ресурсів. Наративний підхід – це молодий напрямок у психології та психотерапії, що з'явився в 70-х-80-х роках минулого століття. З того часу активно застосовується у консультуванні. Педагоги на базовому рівні теж можуть застосовувати його у своїй практиці. Підхід створили дві людини – австралійський психолог Майкл Уайт, у минулому соціальний працівник, та новозеландський психотерапевт Девід Епстон. Іншим натхненником творців наративної практики є один із найважливіших американських психологів та філософів Джером Брунер. Вчений довів, те, якими людина бачить об'єкти, себе та інших людей, спотворюється, змінюється під впливом мотивів, цілей, установок чи захисних механізмів. Один із основних принципів наративного підходу – це відділення людини від проблеми. Цей принцип дозволяє людині послабити почуття провини та сорому, пов'язаних із проблемою, і почати займатися її вирішенням, а не переробляти себе під суспільні норми. У центрі уваги буде історія, яку дитина розповість вам про ситуацію зі свого життя. В історії буде приховуватися його уявлення про себе, інших людей, речі та події. На те, якою дитина бачить себе в цих історіях, впливає раніше сформоване ним уявлення про себе. Зрозуміло, що, будучи зануреним у переживання проблеми, дитині складно знайти у собі ресурси для її вирішення. Часто люди підтримують свій тяжкий стан, тому що не бачать себе окремо від своєї проблеми. Наративний підхід допоможе дитині звільнитися від гніту його переживань, зібратися та отримати підтримку у пошуку рішення.
Підхід передбачає повне прийняття особистості людини, її світогляду, цінностей та устремлінь. За допомогою цієї техніки педагог перефразуватиме сказане дитиною таким чином, щоб проблема з його історії стала окремим об'єктом, а не особистою його якістю. Зрозуміло, що коли ви спілкуєтесь з дитиною у вільну годину або виділяєте для цього окремий час і спілкуєтесь з групою дітей на тему війни, хтось з них може розповісти про себе історію. У цій історії дитина може виглядати не на висоті. Як можна допомогти їй створити іншу історію про себе, спираючись на його розповідь? На що вам насамперед варто звернути увагу? Перше – це цінності, які стояли за вчинками чи реакціями, повернення сенсу та внутрішніх опор. Цінності – це щось дуже базове, яке управляє тим, що ми робимо. Які це можуть бути цінності? Це кохання та турбота про близьких, підтримати маму, врятувати своє життя, не кидати своїх, навчитися чомусь. Можна дитині поставити такі питання: чому ти це зробив? Що для тебе було важливе в цей момент? Таким чином ми шукаємо крупинки цінностей. Зрештою, дії людини стають обґрунтованими, вони перестають сприйматися як безглузді та трусливі. В історії дитини, яку вона нам розповість спочатку, ми також звертаємо увагу на дії, які їм були зроблені, будь-які дії. Будь-яка активність – це дія, за допомогою якої дитина справлялася з ситуацією, включаючи самодопомогу. Повернення відчуття контролю, впливу на ситуацію, вихід із образу жертви. Ми звертаємо увагу дитини на те, що ось це ти зробив для того, щоб врятуватися, а це ти зробив, тому що хотів допомогти другу, ну, наприклад. Да? Далі, на що ще ми звертаємо увагу? На те, як виявлялися його вміння та здібності. Що тут мається на увазі? Перше, це здатність розуміти, тобто міркувати у гострій ситуації.
Далі послухав дорослих і швидко зробив те, що треба, і це всім заощадило купу зусиль і часу. Третє, швидко біг, да, наприклад. Сам зрозумів, що робити, зміг знайти, чим зайнятися. Коли ми звертаємо увагу на вміння та здібності дитини, які були виявлені в кризовій стресовій ситуації, фактично ми робимо все можливе для відновлення та зміцнення позитивного образу «я». І останнє, дуже важливо, щоб дитина відчувала себе пов'язаною з соціумом, усвідомлювала, що вона не одна в цьому світі, і підтримка їй обов'язково буде надана. У стресовій ситуації дуже важливим є це відновлення несамотності. Всі ці зв'язки з людьми, які, можливо, були придушені та забуті, але нам вдасться витягнути та актуалізувати, допоможуть подолати самотність. А для людини дуже важливо усвідомлювати, що вона комусь потрібна. Тому ми звертаємо увагу дитини на те, від кого вона отримала підтримку, хто її дав, хто навчив. І собі робимо висновок у тому, які зв'язки з людьми там потерпілого, да, були для нього значущими. Ми ставимо такі питання: хто тебе підтримав у скрутну хвилину? Хто тебе навчив, як треба діяти? Таким чином ми допомагаємо дитині складати нову історію про себе з багатшим, підтримуючим змістом. Шановні педагоги, зараз ми підсумуємо те, що розповіла вам вище. Після того, як дитина розповість вам якусь історію зі свого життя, яка її засмучує, пригнічує, в якій вона може виглядати не на висоті, вашим завданням буде сформулювати альтернативний погляд на описані події і на те, якою дитина бачить саму себе. Вашим завданням буде зробити так, щоб дитина крок за кроком навчилась помічати те, на що раніше не звертала уваги, і почала писати нову історію про себе та своє життя. Мається на увазі писати в своїй уяві, але ви можете це фіксувати, щоб потім скористатися своїми записами. Наприклад, дитина каже: «Я поганий танцюрист». Ви: «Ти поки що не можеш освоїти ці рухи. Потрібен час та тренування. Комусь потрібно менше часу, комусь більше». Таким чином ви підтримуєте в дитині бажання освоювати цей танець далі і не ставити на собі хрест.
Перетворення. Розглянемо, як відбувається перетворення історії дитини. Коли дитина вам розповідатиме свою історію, в ній майже завжди буде присутній унікальний епізод. Це той момент в історії, який не вписується в її послідовну розповідь. Наприклад, уявимо, що дитина веде себе несміливо, але в один момент вона розповідає про епізод, коли виявила сміливість. Часто людина не помічає, що в його історії з'явився випадок, який суперечить його відношенню, що склалося до себе. Спираючись на такі унікальні епізоди, ви зможете допомогти вашому підопічному виявити його власні цінності. Адже цей унікальний епізод стався, а отже дія була важливою для нього. Переписуючи історію, дитина починає розповідати про себе історію з огляду вже на ці нові дані. Отже, розмова педагога має будуватися в такий спосіб, щоб відкривала змогу нового розуміння цієї історії, яку вам розповість дитина. Давайте ми розглянемо приклад історії хлопчика, який залишився в будинку один, і в цей час він почув виття сирени. Історія хлопчика про те, як він бачить себе у цій ситуації. У понеділок після уроків мої батьки поїхали на будівельні матеріали, сказавши, що скоро повернуться, але вони затрималися. Зазвичай вдома я залишаюсь з кимось. Це може бути сестра, бабуся. Сестра цього разу не повернулася зі школи, бабуся пішла до поліклініки. Часто я граю з другом в ігри онлайн, але того дня друг на зв'язок не вийшов. Я вирішив пограти один. Як раптом пролунало виття сирени. Зазвичай ми з батьками ховаємося в бомбосховищі, яке знаходиться поруч з нашим будинком. Під час сирени я так цього разу злякався і нічого не зробив. Я сховався під стіл і тільки читав молитву. Я не зміг добігти до бомбосховища, я боягуз. І я зателефонував учительці, як останній дурень. Ми з цієї історії бачимо, що дитина про себе невисокої думки, у нього занижена самооцінку. Вона була сформована раніше з якихось причин. Давайте розглянемо цю історію покроково, використовуючи нарративний підхід. Перше. Цінності. Потрібно знайти в історії хлопчика цінності. Така цінність є – це врятувати своє життя. І ми починаємо нову історію. Ти врятував своє життя в цій складній для тебе ситуації, а значить, зробив все можливе для щастя своїх батьків, своєї сестри. Вони тебе люблять, і яке було б для них горе, якби що сталося. Таким чином, ти виявив турботу про близьких та свою любов до них. Далі дії, які були зроблені, будь-які дії.
Ми йому говоримо: ти зміг здогадатися, що треба сховатись під столом, зрозумів, як вибирати безпечні місця, зміг зробити цей вибір. Ти проявляв дії в цій ситуації, був активним, ти сховався під стіл. І якби вилітало вікно, то стіл захистив би тебе від уламків і, відповідно, порізів ран на тілі. Ти зателефонував до вчительки, яка заспокоїла тебе. Ти зробив цілком розумні речі для спасіння. І головне, ти зміг впоратися із цією ситуацією. І це вже не нічого не зробив, а зробив дуже багато. Дорогі колеги, якщо людина усвідомлює, що в стресовій ситуації вона зробила дуже багато, то ця подія не записується у мозку як травмуюча. Це дуже важливо розуміти. Далі перейдемо до вмінь та здібностей дитини. У зв'язку з цим ми можемо продовжити так. У цій гострій ситуації ти зумів розуміти та приймати рішення. Ти читав молитву і таким чином зумів заспокоїти себе. Ти зателефонував до вчительки та попросив у неї допомоги. Дуже важливо в будь-яких ситуаціях вміти звертатися за допомогою, тим більше гострій. Ти швидко міркував і зміг знайти, чим зайнятися, щоб заспокоїти себе. У хлопчика уявлення про себе як про боягуза. Щоб він змінив свою таку думку, його можна попросити згадати, в яких життєвих ситуаціях він виявляв сміливість. А думка про те, що він боягуз, може бути не його думкою, а цієї людини, яка йому про це сказала вперше. Потім наголосити, що і в цій ситуації він виявив сміливість, оскільки зателефонував учительці та прочитав молитву. І четверте – це значні зв'язки з людьми, де ми пам'ятаємо, що у стресовій ситуації дуже важливим є це відновлення несамотності. Ми продовжуємо. Дуже здорово, що ти придумав подзвонити вчительці, що ти згадав, як вона тобі раніше давала добрі поради та виручала з багатьох ситуацій. Таким чином, нова історія має такий вигляд. Ви просите дитину, щоб займенник «ти» він замінив на «я» і прочитав це вголос. Ваші записи можуть бути на дошці або в блокноті у вигляді тезисів. І що в нас є? Як це буде читати хлопчик? Я врятував своє життя в цій складній для себе ситуації, а значить, зробив все можливе для щастя своїх батьків, своєї сестри. Вони мене люблять, і яке було б для них горе, якби що сталося зі мною. Таким чином я виявив турботу про близьких та свою любов до них.
Я зміг здогадатися, що треба сховатись під столом, зрозумів, як вибирати безпечні місця, зміг зробити цей вибір. Я проявляв дії в цій ситуації, був активним, сховався під столом, якби вилітало вікно, стіл захистив би мене від уламків і, відповідно, порізів ран на тілі. Я зателефонував до вчительки, яка заспокоїла мене. Я зробив цілком розумні речі для спасіння і, головне, зміг впоратися із цією ситуацією. Я зробив дуже багато. У цій гострій ситуації я зумів міркувати та приймати рішення. Я читав молитву і таким чином заспокоїв себе. Зателефонував вчительці та попросив у неї допомоги. Дуже важливо в будь-яких ситуаціях вміти звертатися за допомогою. Я швидко міркував і зміг знайти чим зайнятися, щоб заспокоїти себе. Дуже добре, що я придумав зателефонувати вчительці, що я згадав, як вона мені раніше давала добрі поради та виручала з багатьох ситуацій. І я зробив сміливий вчинок. Завершиться його читання особистої історії спогадом про сміливий вчинок. Дорогі колеги, ви самі бачите, як ці дві історії відрізняються одна від одної. Звичайно, може бути, при роботі з дитиною ви якісь деталі опустите і зміните послідовність викладу матеріалу, але думаю, що ви зрозуміли суть. Запитання, які ви можете поставити дітям. У які моменти ти почуваєшся найщасливішим? Друге, чи можеш ти розповісти історію про свій щасливий момент у житті? Третє. Що тобі найбільше подобається робити? Чому? Про що ти думаєш, коли ти зайнятий цією справою? Четверте. Хто найдорожчі для тебе люди в житті? П'яте. Чи є люди, які піклуються про тебе, які доглядають тебе, підтримують тебе? Хто це? Шосте. Чи є такі моменти у твоєму житті, коли ти намагаєшся бути добрим і дбайливим стосовно інших? І сьоме. Чи є у тебе якісь улюблені іграшки чи ігри, що тобі подобається? У ході наративної розмови змінюється репертуар знань, які людина використовує для інтерпретації свого досвіду. Отже, змінюється сам досвід і домінуюча історія. Також педагог наприкінці розмови може запитати, як тобі ця розмова? Ми взагалі про те говоримо, про що для тебе було важливо поговорити, чи ми щось важливе пропустили? І я залишаю вас такими притчами. Перша притча «Що накреслено долею». Вона взята з книги Ентоні де Мелло «Навіщо співає птах?».
Японський генерал Нобунага прийняв рішення атакувати супротивника, який мав десятикратну перевагу в живій силі. Перед боєм військо зібралося у синтоїстському храмі. Молитва закінчилась. Генерал вийшов із усипальниці і сказав: «Я зараз підкину монету. Якщо випаде решка, ми виграємо. Якщо орел, програємо. Віддамося долі своїй». Він підкинув монету, випала решка. Солдати так налаштувалися на перемогу, що вщент розбили ворога. Наступного дня зброєносець сказав генералові: «Ніхто не може змінити того, що призначено долею». «Ти маєш рацію», – відповів Нобунага, показуючи монету, на обох сторонах якої була ріжка. Ось що таке ресурси людини, про які вона може навіть не здогадуватися, але вони в неї є. І друга притча, проста істина, має назву. Двоє мудреців вирушили світом подивитися, як люди живуть. В одному невеликому місті вони зустріли натовп людей, які носили величезне каміння. Було видно, що їм дуже важко, руки були в кров'яних мозолях, по обличчю скочувався піт. Мудрецям стало цікаво, що роблять ці люди. «Що ти робиш?» – запитали вони в однієї людини. «Я тягаю каміння на гору. А ти що робиш?» – запитали вони іншого. «Я заробляю дітям на їжу». «Ну а ти що робиш?» – запитали вони третього. «Я будую храм Божий». І зрозуміли тоді мудреці одну просту істину. Неважливо, що ти робиш, важливо, як ти до цього ставишся. Дорогі колеги, на цьому сьогодні я закінчую. Успішних вам занять, творчих дітей, прекрасних ідей та отримання задоволення від процесу роботи. Здоров'я всім та мирного неба!